Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Ви знаєте, хочу подякувати вам за коментарі, за лайки, за подобайки. І всім підписникам дуже дякую, що ви підтримуєте мій канал. Сьогодні хочу приготувати лечо. Це у мене була заготовка на зиму. Ось дивіться, це воно у мене в банці зараз. І це лечо я готувала восени, а зараз я хочу показати, як його довести до кінця. У мене на каналі є відео, і ви можете подивитися, як я готувала на зиму це лечо, якщо комусь цікаво. Олія. Олії у мене буде грам сімдесят, ось так приблизно, то що я буду зараз піджарювати, підсмажувати цибулю. Починаю з цибулі, навпів розрізаю цибулю і починаю, починаю нарізати. Ви знаєте, тоненько нарізаю, не товсто, так, тоненько. Ось дивіться, у мене чотири цибулини, досить великі, то що тут цибулі йде дуже багато. Бачите, в мене дуже олія вже розігрілася файно. І я буду її підсмажувати трішечки до золотистого кольору. В лечо завжди йде дуже багато цибулі. Так, тридцять-п'ятдесят грам олії додаю. Я знаю, що ви мені скажете, що те, це не та кастрюлька, що вона не є нержавійка, але це я буду трошечки підтушувати цибулю. Цибулю буду різати руками, як завжди я вмію це робити, от такими малесенькими кубиками. То, що мені треба небагато. Хтось зараз каже обережно, не поріжуся. Ви так не робіть, але я так роблю. Мені трішечки, ви знаєте, це буде рис для гарніра. До, до лечо буде рис, і мені треба трішечки її підсмажити. І чесночок тут додаю. Так, нарізаю дрібненько чеснок. Додаю до цибульки. Швиденько перемішую, щоб в цій кастрюлі мені не пригоріло. Так, швидесенько. Тут у мене вода гріється, також для риса.
Десь тридцять грам у мене олії. Ось у мене вже тут трошечки підсмажилося. І тут, бачите, як це має підсмажити. Додаю рис. Рис у мене басматі. Рис я намочую, завжди помила його файно дев'ять разів і намочила десь, ну, годинки три-дві. Він у мене водички відмокав. Зараз зливаю воду. Кастрюлька в мене чиста, все добре, треба просто помішувати швидко. І зараз додаю рис. Рис у мене басматі. Можна такий рис, який хочете, в принципі, це не суттєво. Ми просто його дуже любимо. Так, рис заливаю теплою водичкою. Ви знаєте, має бути десь на півтора сантиметра, ну десь не так, на два пальця. Більше не треба, не потрібно. Ви знаєте, я завжди так варю рис, я його пробую. Якщо він через десять хвилин буде ще мало хрустіти, я додаю ще водички, десь грам, може п'ятдесят. Закриваю, чекаю, поки він закипить. Нарізаю чесник такими тоненькими смужками. Бачите, ось так. У мене два зубочки чеснока, я буду додавати, зараз додавати до е, цибулі. Я його завжди даю в кінці. Чому? Тому що він має властивість скоріше підсмажуватися. Додаю чесничок і ще буду смажити, може, хвилин три-чотири, три десь з чесноком. Зараз солю, перчу. Небагато, того, що лечо в мене солене, так що я небагато, це поки в мене щіпка солі і перець. Додаю перець, кавова ложечка перцю. Ось дивіться, як у мене файно підсмажилася вже цибуля. Я вже її файно підсмажила. Так, висипаю лечо. І нам залишилось просто його потушкувати п'ять хвилин з цибулі. І все. І все готово буде.
Перемішую. Бачите, яке воно кольорове, гарне і дуже смачне. Зараз я підсолюю рис. Ви знаєте, сіль за смаком. Я на триста грам додала, поки додала кавову ложечку. Дивіться, в мене ратунда перець. Це у мене також була консервація на зиму. Я один буду, він дуже гіркий, один перець буду додавати до лечо. І можна також додати чилі перець, знаєте, що я такий сухий. Ну, це дуже гіркий, тільки один додаю. Ось рис у мене готовий, бачите, і я його зараз трішечки ще на п'ятнадцять хвилин виключаю і накриваю рушничком, і він доходить сам, щоб була риса, відділялася від рисинки. Ось так роблю. Ось так. Два яйця. Це я буду додавати до леча. Ось таку буду суміш цікаву робити. Дві ложечки молока, трішечки більше, дві з половиною. Так, і трішечки борошна і сіль. Так, щепка солі. І буду збивати. Це така суміш, знаєте, як на омлет. Тут міксер не потрібний. Я трошечки такі собі, як луночки роблю. І зараз буду вливати яйце. Під кришку. І готуємо далі. Так, перемішую. Я думаю, що воно вже готове. То з яйцем буквально було, ви знаєте, хвилин, може, сім-вісім. Ой, Боже, як це смачно. А за... Лечо готове, зараз дивимося рис. п'ятнадцять хвилин він був у мене, о, так, готовий. Бачите, ось такий розсипучий, дуже файний.
Файно, так. Лечо я робила восени, це в мене було заготовку на зиму. І бачите, так як я вам обіцяла, я його просто довела до кінця. Це є цибуля, це є яйце і гарнір рис. І це дуже смачно. І це може бути, ви знаєте, як пісна страва. Просто не додавайте яйце. І повністю буде пісна смачна страва. Скуштуйте, спробуйте. Можна навіть купити лечо, спробувати з другим лечо, яке в магазині продається. І будьте здорові!